Друзі, всім привіт! Аврора, рушники, постільна білизна, світильники, рукоділля. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, лялька музична в одязі, в коробочці великого розміру 949 гривень. Новинка лялька в пухнастому костюмі, тваринки 349. Новинка лялька музична в сукні та короні 149 гривень. Лялька у весільному вбранні в асортименті 349. Іграшка антистрес, лапка, різні кольори 44 гривні. По знижці на Чорну п'ятницю набір іграшок антистрес, жовті котики 5 штук 27. Новинка іграшка антистрес, локшина 5 штук 99. По акції іграшка антистрес, аксолотль, різні кольори 34. Іграшка антистрес, білий песик 59 гривень. Класнюча іграшка антистрес котики в асортименті 49. Іграшка слайм однотонний з декором у банці 49 гривень. Цікава новинка, набір фігурок іграшкових лол, сюрприз, феєричні зачіски, намистини 399 гривень. Іграшка слайм двоколірний у фігурній банці 88. Іграшка слайм прозорий з блискітками 59 гривень. Багато новинок, іграшка слайм різнокольоровий з декором в стакані 149 гривень. Гарна знижка, іграшка дитяча, той тойс, вибирай та створюй 99, коштувала 149. Іграшка дитяча розвиваюча, лупа з вушками 55. Цікава гра настільна дитяча музична, кошеня з кульками 249.
Лялька музична в одязі в коробочці, як жива, великого розміру 949. Лялька зі звуком в одязі і кучеряве волосся 349. Лялька музична в шкільному одязі 399 гривень. Набір іграшковий кухня міні 199. Іграшка дуга для немовлят гнучка з підвісками 299. Пістолет іграшковий з м'якими кулями 199 гривень. Цікава новинка — набір м'ячиків стрибунців той-той в тубусі 5 штук в асортименті 199 гривень. Лялька зі змінним одягом домашнім улюбленцем 149. Новинка адвент-календар дитячий новорічний каченята. Merry Christmas 499. Лялька в стильному вбранні з аксесуарами 249. Чудова новинка, гілочка штучна, декоративна, гіпсофіла, біло-зелений колір 64. По акції гілочка штучна, декоративна, зелений колір 55. Гілочка штучна, декоративна, золотий колір 34. По акції гілочка декоративна з підсвіткою, золотий папороть 94. Новинка на полицях свічка декоративна в скляній ємності з кришкою 129. Гарна новинка аромадифузор з паличками 100 мл в асортименті імбирно-ромовий пудинг, гарячий шоколад, запахи 199. Свічка ароматична в металевій ємності з кришкою 55 гривень.
Знижка 41%, набір свічок чайних круглих 25 штук, різні кольори 29 гривень. Пакети вакуумні гофровані. Харега, розміри 600 на 25, один рулон 149. Пакети Майка 365, номер 42, 100 штук 39. Пакети Майка Оптималь номер 40, 100 штук 34 гривні. Пакети Майка номер 43, 100 штук в рулоні 44 гривні. Пакети господарські фасувальні 365, розміри 20 на 30, 100 штук 19. Новинка форма для цукерок силікон, маленькі лапки, зелений фіолетовий колір, 10 штук в листі 39 гривень. Пакети фасувальна екосистема, сортуй, 100 штук 34. Набір форм для льоду одноразових 10 штук 9 гривень. Супер знижка, набір канцтоварів, серія My Little Pony, 4 предмети 29 гривень, коштував набір 99. Набір маркерів текстових, кольорових, в боксі 12 штук 99. Набір канцелярські, коректори, стрічкові 2 штуки плюс ніж 39. Ручка гелева автоматична з фігуркою тваринка в асортименті 17 гривень. Ручка кулькова з декором в корпусі, серця різнокольорові 19 гривень. Олівець простий, механічний, з камінцями в корпусі 22. Ручка кулькова з камінцями в корпусі з фігуркою 19 гривень. Ручка кулькова з кольоровими намистинами 34 гривні. Велика знижка, ручка кулькова автоматична, лапка 9 гривень, коштувала 22.
Шикарна новинка, іграшка м'яка, білочка з горішком 199. Іграшка м'яка, тваринка 99 гривень. Новинка лампа настільна LED, акумуляторна, євросвітла. Біла-чорний колір 4 Вт 299. Світильник LED на сонячній батареї Євроламп 9 Вт 6500 К 499. Новинки світильник LED USB лінійний на підставці 249 гривень. Гарна новинка світильник нічник LED на батарейці. Рожевий мішка з полуничкою 129 гривень. Ліхтар LED прожекторний, акумуляторний з сонячною батареєю 299 гривень. Світильник LED аварійний, білий колір 100 ламп 2 Вт 299. Лампа настільна LED акумуляторна євросвітла, чорний колір 5 Вт 299 гривень. Годинник настінний з декором, з камінцями 399 гривень. Чудова новинка, набір декору для рукоділля 10 штук в наборі. Колір в асортименті 24. Стрічка для рукоділля мережева Craft Time. Різні кольори. Зелений, жовтий, чорний, помаранчевий 24 гривні. Набір декору для рукоділля шишки 7 штук в наборі 24. Набір шпиляк англійських, булавки 17. Стрічка декоративна, дзеркальна самоклеюча 49 гривень. Набір булавок кравецьких 240 штук в упаковці 27. Резинка для білизни Крафтайм білий, чорний колір 44.
Ножиці кравецькі, металеві, в коробочці 149 гривень. Шикарна новинка на полицях, форма для випікання хліба, металева, зелений колір, 129. По акції пальник газовий туристичний кемпінг 139, коштував 189. Балон газовий Борнгаз 150 мл 49 гривень. Розпалювач вогню рідкий Аура Професіонал 200 мл 34. Знову на полицях ківш металевий без кришки 129. Тертка кухонна металева чотирьохгранна силіконова основа, рожевий помаранчевий колір 119. По акції запальничка кухонна п'єза багаторазова неон 22 гривні. Килимок для сушіння посуду прямокутний з принтом. Розміри 35 на 50, 74 гривні. По знижці рушник кухонний Баво мікрофібра, двосторонні, різні кольори, рожевий, синій, жовтий, 22 гривні, коштував 29. По знижці комплект постільної білизни, полуторний, розміри підковдра 150 на 215, простирадло 150 на 215, дві наволочки 50 на 70, 449. По акції рушник для обличчя мікрофібра з малюнком, є різні кольори, 44 гривні. По знижці на чорну п'ятницю рушник для обличчя махровий, однотонний, з орнаментом 64 гривні, коштував 99. По акції комплект постільної білизни Теп Софт, полуторний, різні малюнки 749, коштував комплект 849. Комплект постільної білизни полікатон, однотонний колір, полуторний, 399 гривень.
Рушник банний махровий, текстиль, розміри 70 на 140, фіолетовий синій колір 179. Цікава новинка, набір пляшок для олії оцту на підставці. Дві штуки в наборі 299. Новинка термос з нержавіючої сталі Крауф 750 мл в коробці 349. Пляшка для напоїв пластикова кольорова з написом 199 гривень. Новинка і зараз акція набір подарунковий чоловічий парфумований Ліора. Менс гель шампунь 139 гривень. Коштував набір 169. Новинка і зараз акція набір подарунковий жіночий Ліора Сілк, гель скраб 129. По акції набір подарунковий чоловічий Old Spice, гель для душу плюс дезодорант стік 199 гривень. По знижці набір подарунковий жіночий Ліора Роз, гель, крем, скраб 189. Набір для догляду за тілом, косметичний подарунковий, 3 предмети 199 гривень. По акції набір подарунковий чоловічий Нівея, гель для душу, антиперспірант 229. Всім миру і добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.